Меренговий рулет. Будемо збивати меренгу. Я взяла білки із 6 яєць. Додаю трішки лимонної кислоти і десь четверту частину чайної ложки солі. І починаємо збивати міксером на середніх оборотах. Коли в нас з'явилася ось така біла піна, будемо додавати цукор. Цукру треба 250 грам. І додаємо його в 3-4 етапи. Коли весь цукор додали, включаємо міксер на найбільші оберти. Меренга збилася. І тепер <clears throat> я додаю 40 грам крохмалю кукурузяного. Якщо немає кукурузяного, можна додати картопляний. А я два рази пекла взагалі без крохмалю і теж спеклось. Ну, цього разу додам 40 грам кукурузяного крохмалу. І тепер на маленьких оборотах, зараз я трошки, щоб не вилетів крохмаль. Просто розмішаю на маленьких оборотах, щоб він з'єднався з меренгою рівномірно. І тепер викладаємо на противень, застелений пергаментом. І рівномірно розподілимо по противню. До самих країв не треба доводити. Десь по 1 сантиметру залишить з усіх боків. І тепер відправляємо в духовку. Ну, треба дивитися по своїй духовці. Я відправляю на 170 градусів десь на 30 хвилин. Ну, теж час буду дивитися по самому коржу, щоб його не пересушити, тому що він буде ломатись, коли його скручувати. Ну і робимо крем. Влила 170 мл вершків і буду збивати вершки холодні. Буду збивати самі вершки. Ну і от, мої дорогенькі, нарешті, <laughs> дякуючи вашим порадам і моєму <laughs> старанню, у мене вершки збилися. Ну, я вам що хочу сказати, хочете, <laughs> то треба пробувати і не один раз, і обов'язково щось вийде в цьому житті. Так, додала 40 грам цукрової пудри, нам не треба, щоб був дуже солодкий крем. 40 грам – це 2 столові ложки. І зараз ще додам сир маскарпоне і все гарненько перемішаю міксером. Хвилин 5 ще позбивала з цукровою пудрою з маскарпоне. От, будь ласочка, крем. Просто клас. Ну, хто молодець? Я молодець. Ну і перевіряємо нашу меренгу. Вже як лопає, бачите, сухенька, все, вже вона готова. У мене дійсно була півгодини, ну, температура 160 градусів і конвекція була включена. Зараз витягую.
Зверху на меренгу кладемо ще пергамент, і я зараз це все діло переверну. І покладу ще якусь або досточку треба класти, або решітку, щоб не зламався корж. Ну, поки гарячий, знімаємо пергамент, на якому пікся. Отак. Потихеньку, акуратненько. О, все, порядок, хай охолоне. Корж схолов, і тепер змазуємо його кремом. І я ще поверху, у мене <clears throat> ось такий смородиновий джем, трошки додам кислинки. От, я бачу, дівчатка викладають свіжі ягодки є, ну хто що, а я вже так робила з джемом. Мені сподобалося, то так і зроблю. І закручуємо разом з пергаментом. О, зачепила пальчиками. У мене крему трошки осталось. Можна кремом зверху змазати і чимось посипати, ну, прикрасити. Я нічого робити не буду, мені достатньо крему той, що є всередині. Але на слідуючий раз буду робити крему трішки менше. Оце так. А так буде смакота. Ну і тепер свій рулетик переклала на досточку і у холодильник. На пару годин і можна їсти. Дивіться, який він гарнюній. І без прикраси.